Так, велосипедик підлітковий, алюмінієва рама, 24 колеса від 7 до 12 років. Хто маленький ростом, то має метр 60, то навіть може і сам десь переїхати собі сісти. Весь на Shimano, приїхав зі Швейцарії, вилучка. Гусеничка, амортизаційна, гальма V-brake, перекидки Revo Shift. В принципі, велосипедик все добротний. Від'їздив трошки років і ще, напевно, років 10 від'їздив без проблем. Дивіться. Мустанг називається. Хто має Ford Mustang, може дитині купити Мустанга. А, тут навіть знаки напереді. Когось буде цікавити на дитину такого велосипеда, то пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua, там є рубрика "Дитячі підліткові". Поставте галку у фільтрі 24 кола, алюмінієва рама, вживані велосипеди, і знайдете там його. Відсилаємо по цілій Україні без проблем новою поштою. Також можете заїхати сюди в магазин, собі примірятися, Куликів Львівська 20, або в місто Львів, вулиця Зелена, 253.